Щодо порядку проходження служби військовослужбовцями жінками. Генеральним штабом Збройних сил України опрацьовано наказ Міністерства оборони України номер 292 від 3 червня поточного року щодо розширення переліку посад і військово-облікових спеціальностей, на яких дозволяється призначати військовослужбовців жінок. Основні посади стосуються саме проходження служби військовослужбовцями жінками, це бойові посади. Це такі посади, як стрілець, снайпер, механік екіпажу бойових машин і тощо. Розширений перелік порядка 100 позицій, 100 посад. Це суттєвий, дуже суттєвий обсяг, на яких дозволяється призначати військовослужбовців жінок. Цей наказ був опрацьований на підставі досвіду, отриманого під час проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. І саме тому, що військовослужбовці жінки, які обіймали посаду, наприклад, кухаря, зв'язківця, виконували обов'язки за стрілецькими бойовими посадами, саме враховуючи цей бойовий досвід, і було розширено зазначений перелік посад.